Вправа сімсот вісімдесят один. Доберіть замість пропусків такий двочлен, щоб рівність перетворилася на тотожність. Ну що ж, в першому завданні а у квадраті мінус один дорівнює а мінус один, що множиться. Ну що ж, записуємо тоді під ним, що а в квадраті мінус один можна записати як а в квадраті мінус один у квадраті, бо один у квадраті буде один. Ну і різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде а мінус один, що множиться на а плюс один. Є? Ну що ж, тобто замість пропусків тут потрібно записати двочлен а плюс один. Є? Переходимо до другого завдання. чотири мінус m у квадраті дорівнює. Ну що ж, чотири мінус m у квадраті це дорівнює чотири це два в квадраті мінус m у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів два мінус m, що множиться на суму цих виразів, це буде два плюс m. Тобто у нас пропущений перший множник, бо два плюс m у нас є, то ми підкреслюємо, це буде два мінус m. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Доберіть замість пропусків такий двочлен. Отже, в першому завданні замість пропусків ми добрали двочлен а плюс один, а в другому завданні два мінус m. Є.